Привіт! У цьому відео ми розповімо вам, що таке Google Authenticator та як підключити його до свого акаунту на біржі WhiteBIT. Цей інструмент додає додатковий рівень безпеки для вашого акаунту. Давайте розпочнемо. Google Authenticator – це додаток для створення одноразових кодів підтвердження для двофакторної аутентифікації. Ці коди потрібні для входу у ваш акаунт, що значно підвищує його безпеку. Активація двофакторної автентифікації на біржі WhiteBIT. Перейдіть до налаштувань акаунту, іконка профілю у верхньому правому куті. Оберіть опцію «Безпека». Знайдіть опцію «Двофакторна аутентифікація» та натисніть «Редагувати». Далі оберіть «Керування застосунком Google Authenticator» та натисніть «Продовжити». Після цього ви побачите QR-код. Відкрийте додаток Google Authenticator на вашому телефоні. Натисніть кнопку «Плюс» або «Додати код» та оберіть «Сканувати QR-код». Наведіть камеру на QR-код у вашому акаунті WhiteBIT. Після успішного сканування код з'явиться у додатку. Введіть одноразовий код із додатка Google Authenticator у відповідне поле на WhiteBIT та натисніть «Увімкнути». Тепер двофакторну автентифікацію успішно активовано і ваш акаунт захищено додатковим рівнем безпеки. Вітаємо! Тепер ви знаєте, що таке Google Authenticator та як підключити його до акаунту на біржі WhiteBIT. Пам'ятайте, що додаткова безпека завжди на вашу користь.